шостого грудня щорічно з гордістю та пошаною відзначається День Збройних сил України. Але у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. День Збройних сил України. Це свято, коли в серцях у кожного патріота поєднується гордість за наших героїв і смуток за тих, хто боронив Україну до останнього. Це свято не лише військових, а й усіх свідомих громадян, які вболівають за долю нашої землі і нашого народу.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Спасибі зе ес у за день осінній. Ми віримо, то будем жити в мирі, бо ви відважні і сміливі, патріоти, ви сталь, ви сильні.
Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Сьогодні хочемо привітати усіх військовослужбовців України, молодих і більш досвідчених, хлопців та дівчат. Ви наші захисники, опора держави. Спокій домівок, спокій близьких і рідних у ваших надійних, сильних руках.
Бажаємо вірно і гордо стояти на сторожі спокою і блага країни, сміливо і легко відбивати всі натиски з боку противника, усувати будь-які проблеми і перешкоди на обрії, зберігати спокій і оптимізм душі, зберігати щастя і доброту у серці.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене обережеш від зла і тривог, бо вміло і правду ти майже як Бог.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюсь.
Прийміть щирі вітання з найкращими побажаннями здоров'я, незламної віри, дідівської гідності, сміливих ідей, добрих надій, впевнених планів та обов'язкової удачі, незгасимого оптимізму і професійних успіхів на ниві служіння українському народу. Янголу-охоронця кожному з вас! Зі святом, дорогі наші!